В Україні сьома ранку. Вас вітає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. Одна людина загинула, троє поранені під час обстрілів на Дніпропетровщині. За останню добу три райони області були під прицілом ворога. Гатили кабами та безпілотниками. Більше про наслідки розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю, Олено. Тож розповідай, будь ласка, як минула у вас ніч, яка загалом безпекова ситуація?
Привіт, Анастасія. Неспокійно пройшла ніч на Дніпропетровщині. Зокрема, кілька разів лунала повітряна тривога, близько опівночі у Павлограді пролунали вибухи. Поки офіційної інформації про наслідки немає, чекаємо на офіційне зведення від обласної військової адміністрації. Но неспокійно і не вщухають звуки вибухів на Нікопольщині. Ворог продовжує тероризувати мирні населені пункти кабами та артилерією. Поранено трьох людей. Це жінка шістдесяти семи років та двоє чоловіків сорока дев'яти та сорока років. Вони на амбулаторному лікуванні. Пошкоджено три магазини, коледж, багатоквартирний будинок та авто. А також ворог поцілив і по Грушівській громаді, це вже Криворізький район. Він поцілив туди безпілотником. Від отриманих поранень загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік. А також під ударами була і Синельниківщина, а саме Покровська та Межівська громади. Ворог гатив по ним, по ним кабами та ефпівдронами, пошкоджене авто. І на ранок знову ж таки звуки вибухів лунають на Нікопольщині. За, за даними моніторів, ворог лише за ніч здійснив близько двадцяти атак. Знову ж таки, про наслідки чекаємо з ранкових зведень обласної військової адміністрації. Ось таку маю оперативну інформацію на ранок. Анастасія, тобі слово.
Дякую тобі, колего. Олена Мандалюк розповіла про стан справ на Дніпропетровщині. У Росії заявили про масовану атаку дронів на Волгоградську область і про пожежу на електропідстанції. Місто Фролово залишилося без світла. Також без електрики Рильськ, це на Курщині. Про таке повідомляють російські ЗМІ та губернатори цих регіонів. Росіяни у місцевих чатах скаржаться на проблеми зі зв'язком. У небі над Липецьком та Ніжнім Новгородом також лунали вибухи. Місцеві мешканці повідомляли про роботу П П О. У мережі пишуть, що у російському Кстові Нижньогородської області сталося влучання в ен пе зе «Лукойл». Також місцеві телеграм-канали повідомляли про вибухи над Борисоглібському у Воронезькій області. Захист української енергетики перед початком зими, закупівля додаткових систем П П О та посилення бойової авіації України. Про таке напередодні у Києві з президентом говорили представники Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади та Нідерландів при НАТО. Також йшлося про посилення тиску на Росію. Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам за санкції проти Роснефті і Лукойла, а також Євросоюзу за дев'ятнадцятий санкційний пакет і закликав продовжити роботу у цьому напрямку.
Постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер зазначив, що триває узгодження пакетів допомоги на листопад та грудень відповідно до потреб України. Також президент Зеленський закликав нові країни приєднуватися до програми «Пьорл».
Користуючись цією нагодою, я хотів подякувати усім вам, НАТО та лідерам ваших країн за програму PURL.
I wanted to thank to all of you, to NATO structure and to leaders of your countries for the program Pearl. We are thankful to the United States that and to President Trump personally that he uh, didn't block this possibility to buy weapon from the United States, especially during winter.
Ми вдячні Сполученим Штатам та президенту Трампу особисто за те, що він не заблокував цю можливість купувати зброю від Сполучених Штатів, особливо під час зими.
It's, it's for us it's important, of course, to have possibility Patriot uh, to to have Patriot missiles, to save our civilian infrastructure, energy infrastructure.
Для нас це важливо, звичайно, мати можливість Петріоти, системи Петріот, ракети, щоб зберегти нашу цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру.
And of course, we are very thankful because without the money of your countries, of leaders who spend money on this program, Pearl, it's unbelievable to, to buy anything.
І, звичайно, ми дуже вдячні, бо без коштів ваших країн, без лідерів, які витрачають кошти на цю програму PURL, це було б складно уявити, що можна було щось купити, тому ми дуже вдячні.
That's why we are very thankful. Of course, uh, using this opportunity, we, we want to ask other countries also to join this program.
І, звичайно, користуючись цією нагодою, ми хочемо попросити інші країни також доєднатися до цієї програми.
For us, it's important.
Для нас це важливо.
Yes, and of course,
Нові системи П П О, далекобійні ракети і бойові літаки. Партнери продовжують нарощувати арсенал українського війська. Берлін завершує передачу двох комплексів «Петріот». Велика Британія таємно поповнила запаси ракет України «Storm Shadow». А зі Швецією підписано історичну угоду про постачання «Гріпен». Докладніше у матеріалі Софії Жилінської.
Берлін фінансує передачу двох систем «Петріот» із запасів Бундесверу. Це вже другий пакет німецької протиповітряної допомоги, співзаснований Данією, Литвою та Норвегією. Посилення П П О має захистити українські міста від нових масованих ударів дронів і ракет.
Ми зміцнили компонент патріотів у нашій українській протиповітряній обороні. Я дякую Німеччині та особисто канцлеру Фрідриху Мерцу за цей наш спільний крок для захисту життів від російського терору. Певний час ми готували це посилення П П О, і тепер досягнуті домовленості виконано. Дякую всім, хто допомагав.
Тим часом Велика Британія зробила ще один крок. За даними Bloomberg, Лондон передав Україні нову партію крилатих ракет «Storm Shadow». Постачання тримали в таємниці, щоб зберегти стратегічну перевагу перед зимовими обстрілами. Ці ракети здатні вражати цілі на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів і вже неодноразово нищили військові об'єкти у глибокому тилу Росії.
Союзники прагнуть показати Путіну, що західна підтримка України перевищить можливості російської економіки вести цю війну.
Про готовність долучитися до постачання боєприпасів заявила й Сербія. Президент Олександр Вучич відкрито запропонував Євросоюзу купити в Белграді артилерійські та мінометні снаряди. Він додав, що покупці можуть використовувати їх, як вважають за потрібне.
Наші склади повні боєприпасів, і ми виробляємо більше, особливо мінометних снарядів. Ми виробляємо більше боєприпасів, ніж Франція. Боєприпаси потрібні в Європі. Тому я запропонував нашим друзям у Є С можливість укласти з нами угоду про купівлю-продаж і взяти все, що у нас є. Це був би феноменальний внесок, який ми могли б зробити в європейську безпеку.
Раніше двадцять другого жовтня у Швеції президент Володимир Зеленський та прем'єр Ульф Крістерсон підписали документ, який відкриває шлях для постачання винищувачів «Гріпен». Україна розраховує отримати до ста п'ятдесяти бортів. Це стане основою нової бойової авіації. Зеленський також провів понад сорок зустрічей із лідерами держав, координуючи підтримку у напрямках Пе Пе О, авіації та енергетики.
Європа політично готова спрямувати заморожені російські активи на всебічну підтримку України та українців. Європейська Рада ухвалила політичне рішення, чіткі рамки використання активів, і ці рамки визначено. Ми також домовилися в Європі, що ці рамки мають бути впроваджені до кінця року.
Нові «Петріот», «Storm Shadow», «Гріффен» і боєприпаси з Європи – це вже не просто військова допомога, це стратегічна відповідь союзників на затяжну війну. Західна підтримка розширюється, а повітряний щит України стає дедалі міцнішим. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Як розвиватимуться події далі, оновлений випуск новин готуємо на сьому тридцять. До зустрічі.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.